А ви знаєте, що з першого вересня піднялись ціни на електроенергію?
Ні, не знаю.
Да, конечно.
Так, знаю.
Знаю.
Я не знаю.
Так, я знаю, це було в опубліковано в мас-медіа.
В курсі, да.
Знаю.
Не знаю.
Да, знаємо. Це прискорбно.
Ні, не знаю.
Знаю.
Знаємо.
Знаю.
Да, знаю.
Да, знаємо.
Знаємо.
Так.
Чув.
Знаємо.
В курсі. Знаю.
Я не в курсі.
Так, читала.
Знаю.
Очень плохо.
А як ви будете заощаджувати на світлі?
Я не думала ще над цим.
Нет, потому что я субсидии получаю.
Да это кошмар заощадживать. Нужно это правительство гнать в шею вместе с президентом, чтобы не издевался над своим собственным народом.
За счет чего? Только за счет еды можно.
Ну, ми весь час заощаджуємо на всьому.
Я вже придбав вдома ліхтарі L E D.
У гуртожитку ми не економимо, ми використовуємо, скільки нам хочеться.
Я даже не знаю, як заощаджувати електроенергію. У нас електроплити стоять, ну разве що їсти не готувати.
Переезжаем в другой город.
Меньше включать.
Буду менше їсти.
Меньше буду включать.
Уважніше ставитися, мабуть, до вимкненого світла, приборів, особливо електроприборів.
Ничего, буду платить, а куда деться?
Чому знову підняли ціни на електроенергію?
Ну, очевидно, є такі потреби якісь невідомі нам, простим смертним.
Мне очень трудно объяснить. Я вообще не понимаю политику цен.
На батоны гроши собирают себе.
Потому что ненасытные капиталисты, которые в нашей стране.
Всі ми знаємо, що наша країна великими кроками мандрує в Європу. Повинні платити, так як в Європі. В Європі дуже великі ціни на, на енергію.
Ті гроші їм треба використовувати в своїх цілях.
Наверное, меняется курс доллара, меняются энергоносители, своих нету.
Не знаю, це треба у них питати.
Я думаю, что это политические ходы, которые нам все равно никогда не будут известны.
Не знаю.
Думаю, що то не від держави залежить, а від олігархів, яких держава кришує.
Миллион в день йде гривень на АТО.
Ну, наверное, положение у нас сейчас такое.
Да на свет это чепуха. Он на отопление поднимут цены, на хлеб, на продукты питания.